Так. Подивився я тут на один канал. Щось наче село і сварка. Він там, коротше, ремонтує і обсирає все на світі. Всі півавтомати. Ну, мене от зацепило за Tekhmann. Бо я ним працюю вже п'ять років. Останні три роки я з того живу. Тут вінтиків нема, не того, що він ламається, а того, що я знімаю цю кришку постійно, його видуваю. Він у мене отак от висить. Рукав двадцять четвертий. Рукав двадцять четвертий. Вон він. двадцять четвертий рукав. Оце от я тільки що настраював, міняв катушку, збив настройки там, короче, настраював. Це от Tekhmann, мережа двісті двадцять. Зараз візьму рукавичку, бо гарячий. Tekhmann двісті двадцять мережа. То в соплі там трошки було окалінки, ото окалінка, а так от шов. Тройка метал. Оце вертикальний варив. Ну, якщо шви якісь не такі, то вибачте. Я взагалі не зварювальник, я машиніст тепловозу. Якщо що.